Несамовитий бунт проти Трампа тепер вже загорівся серед республіканців. Те, що Трамп віддає Україну Путіну та вирішив ледь не повністю вивести війська США з Європи, викликало відверте обурення членів партії президента. Тож вони за спиною президента готували удар у відповідь. І ось нарешті сталося те, що змусило його завдати. Дональд Трамп поніс заслужену розплату за всі свої дії. Про що йде мова, дізнаєтеся за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Республіканці неочікувано масово повстали проти свого президента. Вони оприлюднили спільну заяву, в якій розкритикували дії новообраного президента США. Як повідомляє The Hill, голови комітетів із питань збройних сил Палати представників і Сенату від республіканської партії піднялися проти Трампа, і вони майже прямо в очі лідеру рішуче розкритикували ідею кардинальних змін в військовій командній структурі США і виступили проти передачі України Путіну, заявивши, що не приймуть ці зміни. Журналісти The Hill зазначають, що ця заява є одним із перших серйозних випадків, коли законодавці республіканці відмовляються підкоритись політиці президента Трампа під час його другого терміну. Голова комітету Палати представників у справах збройних сил Майк Роджерс і голова комітету Сенату в справах збройних сил Роджер Вікер наголосили, що підтримували зусилля президента до останнього часу, але останні його накази – це вже занадто. Союзники і партнери США мають збільшувати свій внесок в зміцнення структури НАТО, але Америка не мусить зливати своїх союзників, таких як і Україна, напряму Путіну, втрачаючи таким чином лідерство у світі. Таким чином, ми не погодимось на значні зміни в нашій військовій структурі та стосунках з нашими союзниками, які вносяться без суворого міжвідомчого процесу. Такі кроки ризикують підірвати зусилля Америки і стримування в усьому світі і послаблять наші переговорні позиції з противниками Америки, заявили Роджерс та Вікер. Тим же часом зазначимо, що демократи присоромили Трампа через дзвінок Путіну. Американський сенатор-демократ Адам Шиф в своєму дописі в соцмережі X наголосив, що президент США Трамп вміє укладати угоди, вигідні для Кремля. Президент Трамп подзвонив нашому ворогу Росії, перш ніж подзвонити нашому союзнику Україні, акцентував він у своєму повідомленні. Він також нагадав про заяву міністра оборони США Піта Гегсета, в якій той відкинув можливість членства України в НАТО і відновлення українського суверенітету над власними землями. Давайте не будемо лукавити щодо того, що це означає. Здача інтересів України і наших власних ще до початку переговорів. Трамп чудовий укладач угод, особливо для Кремля, констатував сенатор Шиф.
Більше того, демократи лишаються скептично налаштованими щодо готовності Росії до миру. Уявіть собі грабіжника, який двічі вдирається до вашого будинку, щоразу звинувачуючи вас в зломі. Чи повірили ви йому, що він зупиниться, зазначив конгресмен Джейсон Кроу. Володимир Путін ніколи не виконував обіцянок і не дотримувався угод. Будь-яка угода має бути чесною та підлягати виконанню. Ну а паралельно у Вашингтоні американці вийшли на акцію протесту. Ні королю, ні короні ми не відступимо, скандували зрештою ті, хто зібрався за кілька сотень метрів від Капітолія США на Національній алеї. Також багато протестувальників, які виступають проти порядку денного Трампа, принесли з собою перевернуті прапори США, а також виконали гімн країни. Немає нічого більш патріотичного, ніж боротьба із тиранією. Ми тут тому, що ми патріоти, сказала Кет Дюстрахаус, яка приїхала із Майамі, щоб приєднатись до протесту в Вашингтоні. А ось Кейтлін Робертсон, яка також була на мітингу, пояснила, що перевернутий прапор США – це символ лиха і того, що країна перебуває в конституційній кризі. Загалом же побоювання охопили весь спектр політики Трампа, включно із зовнішньою. Один із протестувальників сказав, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворюючи Росію замість того, щоб допомагати Україні. Також, як пишуть у виданні Reuters і The Washington Post, більшість сенаторів-демократів звинувачують Трампа в тому, що він схилився перед Володимиром Путіним і фактично дав йому дозвіл на подальшу агресію проти України. Член комітету у справах збройних сил Палати представників Джо Кортні назвав цей крок капітуляцією перед незаконним, неспровокованим вторгненням Путіна. У свою чергу Олександр Мережко, голова комітету у закордонних справах українського парламенту, сказав, що припинення військової допомоги Трампом виглядає так, ніби президент США підштовхує Київ до капітуляції, тобто прийняття вимог Росії. Загалом демократи вже не вперше висловлюють невдоволення політиці Трампа. Раніше демократи висловлювали протест під час звернення президента США Трампа до Конгресу, піднявши таблички з написом «Musk steals», тобто «Маск краде». Але акція була спрямована і проти Маска, одного з найближчих соратників Трампа. На зворотньому боці табличок було написано «False» – брехня. Ну, а, до речі, варто зазначити, що рейтинг президента США Трампа значно знизився згідно із даними найточнішої американської соціологічної компанії Atlas Intel. Про це повідомляє Newsweek. Згідно з опитуванням, рейтинг Трампа наразі становить 47%, тоді як більше половини респондентів не схвалюють його роботу. Крім того, останнє опитування Atlas Intel демонструє невдоволення тим, як Трамп керує економікою. Згідно з опитуванням, майже половина опитуваних американців вважають, що управління економікою Трампа було Жахливим або поганим. До того ще більше виборців не схвалили поточний стан ринку праці у США. Щодо того, як виборці бачать економіку США, то більше половини сказали, що бачать її поганою, і лише невелика частина сказала, що бачить її хорошою. Інфляція, вартість життя також виявились питанням, які найбільше хвилюють виборців. 41% опитаних заявили, що це найважливіші проблеми, які стоять зараз перед країною. Виборці також були значною мірою незадоволені тарифною стратегією Трампа, і більшість заявили, що не підтримують його кроки. А ми нагадаємо, що у США ціни на яйця в лютому досягли нового рекорду, сягнувши 5 доларів 90 центів за дюжину, що еквівалентно приблизно 20 гривень за одне яйце. Попередній рекорд було зафіксовано у січні, коли вартість складала 4 доларів 95 центів за дюжину. До слова, у США спостерігається дефіцит яловичини, який може посилитись через нові тарифи, запропоновані президентом Трампом. Ну а далі говоримо і про те, що багаторічний лідер демократичної фермерсько-робітничої партії штату Міннесота Кен Мартін переміг на виборах голови Національного комітету Демпартії США. Мартін закликав до наступу єдиним фронтом на контрольовані республіканцями владні структури і насамперед на президента Трампа. У нас є одна команда, демократична партія. В нас є одна боротьба. Боротьба не усередині партії, а там. Боротьба зараз ведеться проти Трампа і мільярдерів, які купили цю країну, каже він. Головне своє завдання після поразки демократів у президентських перегонах Мартін вбачає в тому, щоб закласти фундамент для майбутніх кандидатів від демпартії на виборах різних рівнів. Я не буду завдавати ударів, і ми перейдемо в наступ проти Трампа. Таку роль я відіграватиму як речник, а також буду головним організатором нашої партії, каже Мартін. Ну а у свою чергу американський конгресмен Енді Оглс, республіканець від штату Теннессі, запропонував внести поправку до Конституції США, яка дозволить президенту Трампу обіймати третій термін в Білому домі з мотивуванням, щоб країна могла мати сміливе керівництво, якого так потребує наша нація. Про це повідомляє видання The Hill. Член Палати представників Оглс пропонує обмежити можливість обирати на посаду президента трьома термінами замість існуючих зараз двох. Водночас його пропозиція передбачає, що особа, яка обіймала пост президента двічі поспіль, більше не має права балотуватись на будь-який додатковий термін. Законодавець пропонує також змінити норму стосовно осіб, які обіймають посаду президента або діють як президент більше ніж 2 роки замість обраного президента. Наразі вона передбачає, що в такому разі вони не можуть бути обрані на посаду президента більше ніж один раз. Натомість однопартієць Трампа пропонує дозволити їм балотуватись двічі. Рішуче лідерство президента Трампа різко контрастує з хаосом, стражданнями та економічним занепадом, які пережили американці впродовж останніх 4 років.
Він довів, що є єдиною фігурою у сучасній історії, яка здатна повернути назад занепад нашої нації і повернути Америці велич. Йому потрібно дати час, необхідний для досягнення цієї мети, пояснив свою пропозицію законодавець. Ну а ми зауважимо, що, як і іншим президентам США, відповідно до 22-ї поправки до Конституції, Трампу заборонено балотуватись на третій термін. До речі, як ми знаємо, протести проходять і проти Ілона Маска. Також стало відомо, що американський інвестор Росс Гербер, компанія якого володіє близько 260 тисяч акцій Тесла вартістю 105 мільйонів доларів, закликав Маска зосередитись на компанії або самоусунутись з посади гендиректора, про що він сказав в інтерв'ю Sky News. За його словами, американський мільярдер і за сумісництвом радник Трампа втратив фокус з огляду на розширення своїх інтересів. Росс каже, що тепер Маск занадто роз'єднує людей, і діяльність Маска на чолі нового департаменту урядової ефективності адміністрації Трампа викликала гнів громадськості та протести через заплановані різкі скорочення персоналу федерального уряду. Я думаю, що Тесла потребує нового генерального директора, і сьогодні я вирішив, що почну говорити про це. Настав час комусь керувати Тесла. Цим бізнесом занадто довго нехтували. Тесла робить надто багато важливих речей. Тому або Ілон повинен повернутись Тесла і стати її гендиректором, відмовившись від інших робіт, або він повинен зосередитись на уряді і продовжувати робити те, що він робить, але знайти відповідного гендиректора Тесла, говорить Гербер. Він додав, що дописи Маска в соцмережах та робота з президентом Трампом принесли занадто багато негативної реклами для Тесла. Репутація компанії була просто знищена Маском, продажі стрімко падають, тож так, це криза, ви буквально не можете продати найкращий продукт на ринку, тому що гендиректор викликає розбіжності. Зазначається, що з грудня 2024 року ринкова вартість Тесла впала більше ніж на 800 мільярдів доларів, а 18 березня на американських торгах вона знизилась ще на 4%. І додамо, що кілька днів тому американський мільярдер Маск накинувся з критикою на американського сенатора, астронавта та ветерана Марка Келлі, назвав його зрадником. Причиною стало те, що Келлі підтримує Україну. Свій так званий вердикт Маск залишив під дописом сенатора, де він говорив про свою поїздку до Києва. Також раніше Маск заявив, що український фронт звалиться, якщо він відключить доступ до Starlink. Примітно, що згодом мільярдер сказав, що ніколи б такого не зробив.
Ну і далі ще поговоримо з вами про одну таку дуже улюблену персону, а саме мова піде про спецпосланця Дональда Трампа Віткофа. Він постійно останнім часом дуже робить багато заяв, дуже багато говорить. І що ж говорить? Говорить про те, що, знаєте, от у Сполучених Штатів Америки останнім часом в них за звичку взяли вони собі постійно слухати рашистів і постійно чомусь їм вірити, так? От, і бачимо, що Саме Трамп так інколи довіряє, дуже занадто багато довіряє Путлеру, а от Віткофф також не відходить від цього, так би мовити, правила і також це робить. Що ж він говорить? Говорить наступне. 7 дронів, націлених на енергооб'єкти в Україні, були знищені російськими ж військами. Мені росіяни це сказали. Я схильний вірити Путіну. Знаєте, після таких його коментарів в мене, знаєте, в голові є такий занавіс. Я схильний вірити Путіну, мені росіяни це сказали. Ну, нам також багато, що росіяни <laughs> говорять і в цілому світу, так що їм тепер вірити, так, ну, типу, знаєте, це дуже реально смішно, якщо так проаналізувати, доросла людина, яка аналізує інформацію, щось десь бачить, щось десь чує, так, говорить про те, що, ну, мені рашисти сказали, ну, а я повірив. Ну, ось так, от так це відбувається у Сполучених Штатах Америки, в деяких їхніх особ, так, на жаль, дуже офіційно представлених і дуже високопоставлених, так би мовити. І що говорив? Говорив ще Віткофф наступне. Я думаю, ми зможемо досягти припинення повного вогню, так, повного припинення вогню в найближчі дні. Він говорив також і ще деякі заяви, а саме, я думаю, Путін діє добросовісно. Ось так от, просто немає слів, немає коментарів. Зустріч Трампа з Путіним є дуже ймовірною. Ще таку заяву зробив Віткофф і говорив ще й санкції з РФ почнуть знімати після припинення вогню. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. Ще також бачу, з'являються і коментарі від речниці Білого дому з приводу сьогоднішньої розмови президента Сполучених Штатів Америки, президента Зеленського нашої країни. Керолайн Левіт говорила наступне. Президент США хоче закінчити раз і назавжди війну між РФ та Україною. Президент Трамп обговорив з президентом Зеленським цього ранку те, що привести Україну та Росію до спільного знаменника. І президент Трамп сказав декілька разів цінні життя та гроші, котрі Україна та Росія витрачає на цю війну. Краще витрачати на інші речі, заявила Лівіт. Ось такі от новини дійсно з'являються. Бачимо, що так, начебто і Трамп хоче, і начебто хоче він свою і премію отримати, і всіх помирити, так би мовити, і бути всюди таким, знаєте, білим і пухнастим. Хоча, ну, називаючи президента нашої країни диктатором, ну, говорячи про такі речі, які він говорив, ну, дуже важко зараз наразі так в це повірити. На жаль, але це правда. А далі також поговоримо з вами ще про нісенітницю, яку роблять і люблять постійно робити рашисти. А саме поговоримо з вами про те, що рашисти дуже часто люблять обрехувати нас, українців, говорити про якісь дії, які ми не робили, але вони викручують і прокручують, ну так само, як бомбім Донбас, да, 11 років, самі себе бомбім, щось ми там робимо, ну, типу, такі банальні якісь речі, так, які з'являються. Так от, Центр протидії дезінформації наш говорить наступне з приводу того, що Кремль намагається вкотре звинувачувати Україну у начебто зриві припинення вогню. РФ хоче перекласти на Україну відповідальність за зрив домовленостей припинення вогню. Про це інформує Центр протидії дезінформації. Російська пропаганда активно тиражує повідомлення. Ну, знаєте, після такого повідомлення, зараз ще дочитаємо вам я те, що кажуть у ЦПД, але бачимо, що після таких повідомлень дійсно воно й не дивно, чому Віткофф каже, ну, мені рашисти сказали, ну, я їм вірю. Я думаю, Путін добросовісний, так само, як Трамп говорить постійно, що він вірить. Ну, от бачимо, що як <laughs> російська пропаганда працює не тільки на рашистів, а й на президента Сполучених Штатів Америки, до прикладу. Що ще кажуть у ЦПД? Російська пропаганда активно тиражує повідомлення про те, що ніби Україна зриває домовленості щодо припинення вогню. Зокрема, російське Міноборони звинувачує в Україну в атаці на російські об'єкти енергетичної інфраструктури, заявляючи, що це провокація для зриву мирних ініціатив президента США. З аналогічною заявою виступив і речник Кремля Дмитро Пєсков, звинувативши Київ у відсутності договороздатності, так і кажуть у Центрі протидії дезінформації. Ну і бачимо ще, що у відомстві підкреслюють, що всі заяви, які лунають після масованої дронової атаки по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури України, яку Росія здійснила одразу після переговорів з Дональдом Трампом, так Путіним. Ну і наголошують у відомстві наступне, що таким чином Росія намагається спотворити реальність та перекласти на Україну відповідальність за зрив домовленостей, припинення вогню і провокації, які влаштовує сама ж Росія. Так, такою поведінкою Москва намагається затягнути війну та саботувати мирні ініціативи, наголошують у відомстві. Ну а я нагадаю, що скільки вже днів пройшло після тої розмови, що на 30 днів припинити, так, припинити вогонь в повітрі, на землі, у воді, так би мовити. Так, і рашисти говорили про те, що начебто так, але є одне але. Дуже багато постійно мови не викладають і дуже багато але вони говорять. До речі, шановні глядачі, звертаю вашу увагу на те, що Сумська, Полтавська, Дніпропетровська та Запорізька області. Тут наразі лунають сигнали повітряної тривоги, тож, якщо ви перебуваєте на територіях цих областей, будь ласка, переходьте до найближчих укриттів. Я вас закликаю, тому що, на жаль, небезпека з боку рашистів, вона постійно існує. Ну і бачу також в нашому з вами чаті, так, дописує постійний наш глядач з приводу Станіслав Степанов, з приводу того, що вони жодного разу не говорили правду. Я так розумію, говорить він про рашистів, і потім говорив про те, що на них не працює, це вони працюють на роспропаганду. Ну, можливо, і такий варіант. Дописав ще дійсно про те, що все вони розуміють. Ще наша глядачка, так, пані Ніна дописала з приводу того, боже, які вони безхребетні. Ну, є такий момент, є такий момент. Бачимо, що показують те саме, як вони так ставляться до новин, те, як вони підлаштовуються, так би мовити, під того, під кого їм зручніше це зробити, так би мовити, ну, бачимо, що це відбувається. До речі, Білий дім ще дописує наступні новини з приводу того, що коментар дають так, ми ще ніколи не були так близькі до миру. Говорили про те, що Зеленський попросив Трампа передати ракети до ЗРК «Петріот», і Трамп погодився розглянути це питання. І Штати також продовжують надавати розвіддані у нашій країні. Ми з вами всі пам'ятаємо про те, що начебто говорили, всі постійно ширилась інформація з приводу того, що припиняють давати розвіддані так нашій країні. Так от, а зараз бачимо, що дійсно з'являється інформація з приводу того, що все ж таки продовжують вони надавати Сполучені Штати Америки нам, українцям. Ну, будемо, звичайно, слідкувати і дивитися, тому що дійсно заяв дуже і дуже багато, а ми, звичайно, за цим всім слідкуємо. Ну і далі також ще хочеться поговорити і про те, що Зеленський коментував нові заяви, які лунають постійно, і нові удари з боку рашистів, і саме говорив про те, що Україна не отримала миру після заяв від Путіна. Президент України також висловив надію, що найближчим часом відбудеться технічна зустріч для подальшого обговорення ситуації та контролю за дотриманням міжнародних зобов'язань. Президент нашої країни розкритикував слова Зеленського, слова, перепрошую, Володимира Путіна про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України, заявивши, що вони не відповідають реальності. Путін наказав не бити по енергетиці, але це замало. Після його слів про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі Росія завдала 145 ударів дронів, 4 ракети С-300, 2 балістичні ракети «Іскандер» по Сумській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Харківській та Чернігівських областях. Крім того, було вражено підприємство аграрної продукції, залізницю на Дніпровщині, так і та 21 звичайний будинок, сказав наш президент. Також він підкреслив, що одних слів недостатньо і закликав до реального контролю за виконанням цих обіцянок. Він зазначив, що важливо, щоб головним суб'єктом цього контролю стали Сполучені Штати Америки. Ну і також, шановні глядачі, наш етерний час, на жаль, вже добігає до кінця. Ще коротко хочу сказати з приводу того, що актуальні які новини є. Польща встановить протипіхотні міни на кордонах з Росією та Білоруссю. Заступник міністра оборони Павел Бейда, а отже, країна виходить, перепрошую, з Оттавської конвенції, яка забороняє застосування, накопичення, виробництво і передачу протипіхотних мін. Як відзначив сам Бейда, на озброєнні польської армії їх наразі немає, але є можливості виробництва. Ну і також ще Цікаві новини з приводу того, що ситуація на кордоні серйозна. У нас немає вибору. У нас є побоювання, які межують з упевненістю, що Білорусь діє під повним контролем Росії. З території Білорусі наступні заяви лунають, що б не сказав Путін. Лукашенко на це погодиться. Згадайте, звідки напали на Україну. Дійсно дописують, що наразі на території Білорусі, так, наскільки я розумію, ситуація там залишається такою досить, так би мовити, так активною, і якраз таки через це так Польща встановлює наразі протипіхотні міни на кордоні зі своєю країною, тому що бачимо з вами, звідки, так, откуда готовилось нападіння, так би мовити, як казав Лукашенко на початку війни, всі ми знаємо, откуда готовилось нападіння, так, як він там говорив. Ну, тобто, дійсно бачимо, що відбувається. До речі, бачу, ще публікують вже наразі Білий дім заяви з приводу того, що Трамп вважає, що якщо США володітимуть енергооб'єктами України, тобто бачимо, як я вже говорила, з'являється все більше і більше інформації з приводу тих перемовин, з приводу тих телефонних дзвінків. Так от, Трамп вважає, що якщо США володітимуть енергооб'єктами України, то це буде найкращим засобом захисту інфраструктури. Ось такі от новини публікує Білий дім. Ось так от, так і, ну, цікаво. Цікаво досить, що ще будуть заявляти. Сподіваюсь, завтра до 10-ї знову ж таки з'явиться все більше і більше цікавої інформації, яку ми з вами, звичайно, обов'язково обговоримо.